Українська народна пісня, обробка Олександра Кошиця. «На вулиці скрипка грає».
Микола Леонтович, «Ой там за горою». Соліст Віталій Тихоліз.
Ой там за горою, десь за кам'яною.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А пан Володимир коника сідолає.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Коника сідолає, на гору ступає.
Щедрий вечір, добрий вечір. Ой, мене стояло, полумисок срібла. Щедрий вечір, добрий вечір. А він на той дар ані подивився. Щедрий вечір, добрий вечір. І шапочки не зняв, ані поклонився. Щедрий вечір, добрий вечір.
Ой, мене стояло, полумисок золота.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А він на той дар ані подивився.
Щедрий вечір, добрий вечір.
І шапочки не зняв, ані поклонився.
Щедрий вечір, добрий вечір. Ой, мене йому паночку зарівну. Щедрий вечір, добрий вечір. А вже він на той дар пильно подивився.
Щедрий вечір, добрий вечір.
І шапочку і зняв. Низенько вклонився.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Ну що ж, оплески, Колективу. Гучніше і ще, і ще. Ось і завершується обласний фестиваль хорового мистецтва «Співає Поділля» Леонтовича. Сьогодні ми з вами отримали насолоду від гуртового співу народних аматорських хорових колективів Вінниччини і мали нагоду пересвідчитися в тому, що хоровий спів є унікальним і неперевершеним мистецтвом, який свято оберігається і популяризується на Поділлі. Для нагородження колективів учасників обласного фестивалю хорового мистецтва «Співає Поділля» Леонтовича на сцену запрошуються заступник начальника управління культури та креативних індустрій Департаменту гуманітарної політики Галина Пасєка та директор Вінницького обласного центру народної творчості, заслужений працівник культури України Тетяна Цвігун.
Щедрий вечір, добрий вечір. Дай Бог. Дай Бог, щоб ми з вами дочекалися дійсно щедрого вечора, щоб ми внесли в наші хати нашого дідуха, щоб ми наварили куті, щоб ми приготували ті традиційні страви, які завжди готуються, і щоб ми з великою радістю і задоволенням могли співати. Я щиро дякую сьогодні вам, в першу чергу, звичайно, керівникам творчих колективів. Адже в такий непростий час, який переживає сьогодні Україна, ви знайшли можливість достукатись до сердець ваших хоровиків, звичайних людей. Хтось працює на ниві, хтось вдома, хтось викладає, немає різниці, де людина працює, але якщо в її серці звучить пісня і є величезне бажання продовжити традицію нашого українського народу. Я сьогодні слухала «Діду мій дударику», да? Ти ж було в село йдеш, ти ж було в дуду граєш, тепер тебе немає. Дуда твоя гуляє, а лиш пищики зосталися, казна кому досталися. Ось ця фраза мене дуже хвилює. Тому що отой дід Дударик — це та наша традиційна культура, це ті хлібороби, які обробляли цю землю, які вміли співати не під баян, не під оркестри, а просто на кожне свято збиратися, слухати вушком один одного, підбирати мелодію, і звучало оте багатоголосся. Це була традиція, це була та основа нашої України. І якщо ми це збережемо, То ми будемо дійсно справжніми українцями. Дуже непросто. Задумаймося, чому вбили Леонтовича? Чому? За пісню. Його вбили за те, що він не соромився іти по селах, збиратися з цими людьми, слухати, записувати, опрацьовувати і донести до нас і до всього світу унікальність української пісні. А ще історія, от вчора в нас був вебінар. Ми знайомилися з тими науковцями, хто в холодних архівах, при свічці, не знаю, але за свої кошти їхав в архіви, збирав матеріали, щоб видати про Леонтовича, щоб нам усім розповісти це. І оте створення, коли була 9 днів пам'яті Леонтовича, на Україні створили отой комітет пам'яті Леонтовича. Скільки раз він мінявся, скільки раз міняли назви. Всі старалися, щоб це не збиралося, а, як каже науковець Валентина Кузик, єднаймося, бо ми того варті. І от саме смерть Леонтовича об'єднала музикантів, диригентів, звичайних людей, співаків, об'єднала, щоб створити оцей комітет, щоб пам'ять про Леонтовича жила. І в тих книгах, якщо ми щось вам даруємо, перегорніть, подивіться, скільки там імен тих репресованих, розстріляних, звичайних людей, співаків, які співали, керівників, які керували, музикантів, композиторів, які писали українську музику. Задумаймось над цим, бо інколи дуже хвилює війна, ми ніби об'єдналися всі, ми всі хочемо перемоги. Але коли дивишся, що трошки ми міняємося, ми забуваємо своє рідне. Я б хотіла, щоб от той повний зал був студентів зараз, а їх нема, вони вийшли вже. Вони посиділи тільки тоді, коли співав їхній професійний хор. Але зрозуміймо, що єдиними професійними хорами, слава Богу, що вони є. Але якщо народ не буде співати, якщо кожен з нас не захоче співати, то як ми збережемо? А я б хотіла, щоб кожен студент, як Леонтович, пішов від села до села, чи створив свій, навчаючись тут, в коледжі, професійному, як музиканти, попробував створити свій, звичайних людей, попробував створити той колектив. Ото буде подвиг.
Я сьогодні, можливо, дуже, ну, якби печальними такими нотками, але я щиро дякую. Дякую тим, хто зумів ось те, що розпочав Леонтович. Один рік тільки пропрацювала капела під його керівництвом, але капела вже відмітила сторіччя. І це честь і слава всім тим керівникам, музикантам і тим людям, які приходять в цей хор і хочуть продовжити цю справу. Я щиро радію з того, що в тому році капела отримала ось цю премію, всеукраїнську мистецьку премію імені Миколи Леонтовича. Ви її заслужили своєю працею. Спасибі вам. Сьогодні премія Леонтовича має сім номінацій. Найболючіша номінація — це аматорські колективи. Тому що ми якби, ну, недостойні, бо ми боїмося заспівати Леонтовича, що може це буде не так. Але ми пропонуємо: співайте обробки українських народних пісень. Це також має право, тому що премія Леонтовича, справа Леонтовича, це якщо ми будемо знати всі ті 200 тисяч пісень, яким Україна відома у світі. Це країна, яка створила найбільшу кількість пісень. Тому не соромтеся. Я, наприклад, сьогодні слухала, і я вважаю, що хор під керівництвом Ігоря Качурського заслуговує того, щоб подати також на наступний рік на цю премію. Вони заслуговують цього. Ви чули їхнє звучання. Можливо, чи сьогодні Теплицький хор, да? Ну, трошки ми чули, не так, але я вдячна їм. Я вдячна, бо Микола Сокотнюк, земля Теплицька, де прах Леонтовича, де унікальний музей Леонтовича в Марківці, де та могила. І роками цей хор був, була ця капела. Не стало Миколи Сокотнюка, і капела була розпалася. Але сьогодні вони знайшли сили, і вони зібрались, вони прийшли. Звучання буде. Якщо вони сьогодні вийшли на цю сцену, буде гарне звучання. Обов'язково. Тому ще раз дякую. Дякую кожному з вас за те, що ви пам'ятаєте, що ви хочете продовжити справу Леонтовича. А Леонтович — це не просто візитка України, це серце нашої України в світі. І якщо ми збережемо традиційну культуру, ми будемо варті Леонтовича, ми будемо варті цієї землі, на якій ми народилися, по якій ми ходимо. Слава вам, шановні хористи, слава вам! Спасибі!
Ми, звичайно, з великим задоволенням хочемо сьогодні вручити вам наші скромні світлиці, збірочки. Дуже хотілося б, щоб ви, про вас там були розповіді, щоб ви користувалися тими нотами, які ми видаємо. І щоб сьогодні це залишилося у ваших хорових класах, ось ця згадка про те, що ви продовжили ту справу, яку ми почали ще 40 років тому. Наше свято хорового мистецтва «Співає Поділля» Леонтовича. А я мрію, що після війни, отак як ми розпочинали в Тульчині, в Шаргороді, в Погребищах, на великій Вінниці, на стадіоні, де ми збирали 2000 людей. І ми співали загальні пісні. Це було так прекрасно. Тому ми мріємо, що після перемоги це знову буде так. Дякую.
Шановні колеги, теж хочу подякувати всім вам, учасникам сьогоднішнього обласного фестивалю, за те, що ви приїхали, взяли участь, за те, що ви популяризуєте і продовжуєте ці гарні творчі традиції, які в нас є на Вінниччині, що ви популяризуєте і творчість нашого видатного земляка Миколи Леонтовича. Тому сьогодні хочу нагородити вас усіх дипломами Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації за участь у фестивалі «Співає Поділля» Леонтовича. Ну, давай, все навпаки, так.
Хор Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Миколи Леонтовича. Керівник — заслужена діячка мистецтв України Ольга Бабошина. Аматорський оркестр Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича. Керівник Емілія Писаренко-Івлєва. Зразковий аматорський хор старших класів Вінницької дитячої музичної школи номер 1. Керівник Вікторія Затворницька. Ось це, що сьогодні, на жаль, не вийшли на цю сцену. Це печально. Я вважаю, що це неправильно. Софія Аль-Хадіді Васюк, студентка другого курсу Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, викладач Марія Залізняк.
Ми попросимо учасників залишатись на сцені.
Це гордість для нашої Вінниччини. Народний аматорський хоровий колектив імені Михайла Горошка Гайсинського міського будинку культури Гайсинської міської ради Тетяна Бурякова, керівник. Ще раз вітаю, пані Тетяна, ви відмітили в цьому році свій славний ювілей. Ви продовжуєте традиції Михайла Горошка. Ми щиро вам вдячні. Дякую. Народний аматорський хоровий колектив «Вінок Поділля» імені Віталія Іжевського.
Ми просимо усіх нагороджених, усіх учасників залишатися на нашій сцені. Будь ласка, залишайтеся поруч із нами.
Народний аматорський хоровий колектив «Вінок Поділля» імені Віталія Іжевського Іллінецького міського будинку культури, керівник Геннадій Сергєєв. Ще раз хочу нагадати, Геннадій Сергєєв отримав в цьому році грамоту Верховної Ради. Вони стали лауреатами також мистецької нашої премії «Вічна мистецтва». І вони отримали серед 57 колективів з світу, України, нашої області, отримали гран-при на нашому міжнародному фестивалі «На солом пісня дзвінко ллється» імені Іжевського. Дякую. Раді за вас. Спасибі. Народний аматорський хоровий колектив Тульчинського фахового коледжу. Наша заслужений працівник культури України Любов Грушко, яка керує двома колективами. Дай Бог, щоб ця молодь, яка закінчує коледж, щоб вона продовжувала справи, хорові справи Тульчинщини. Дуже буду вдячна вам, якщо кожен із тих, хто закінчив Дерегецько-хоровий відділ, да, буде мати свій хоровий колектив. Дякую. Звичайно, народна аматорська хорова капела імені Миколи Леонтовича. Центру культури і дозвілля Тульчинської міської ради. Дякую, дякую. І керівник. Ну і хочу ще, серед цього колективу є дуже шанована людина. Заслужений працівник культури Євгенія Фолюшняк, яка також в цьому році мала свій ювілей. Тут не написано, ми їй даруємо.
Євгенія Василівна, ви могли б і сказати декілька слів, поважаючи вас і ті посади, які ви займали, починаючи з заступника голови обласної державної адміністрації.
Шановні учасники високого, великого урочистого зібрання, присвяченого славетному нашому земляку, який є візиткою Миколі Дмитровичу Леонтовичу. Мені дуже приємно було дивитися кілька днів тому в соціальних мережах, коли симфонічний американський оркестр грав, і от вийшла солістка, і вона каже, що пісню «Щедрик» написав український композитор. А керівник каже, на превеликий жаль, не знав, що це український композитор. Тому він сьогодні, «Щедрик», звучить і в космосі, і позивними у фільмах, і на телетрансляціях інших. І дуже велика вдячність керівникам творчих колективів. Я 40 років співаю в капелі, і останніх років 20 я є на цьому фестивалі. І я дивлюся, що з кожним роком все більше і більше колективів, і дуже гарний репертуар. І сьогоднішній репертуар колективів відповідає сьогоденню, бо слово, музика, пісня, танець – це також зброя. Вони наближають перемогу. І сьогодні не можна, щоб не була пісня, музика і танець. Бо без цього, здається, і трактор не загудить, і колос не виросте, і комбайн не буде косити. Хай звучить пісня, хай звучить українське слово, музика, і будемо тримати міцно культурний фронт.
Євгенії Василівні Помічняк ще раз дякую. Народний аматорський хоровий колектив Тростянецької селищної ради. Ще раз, керівник Олена Панчук. Центр культури і дозвілля Тростянецької селищної ради. Дякую. І дякую за той фестиваль «Пісенна броня», який започаткував Тростянець і має сьогодні, приймає багато колективів. Народний аматорський хор ветеранів війни та праці «Добродар», Міський палац мистецтв Вінниця, Василь Мерцун.
Народний аматорський академічний хор «Відродження» Теплицької селищної ради. Керівник Віталія Перевезій. Нова наша молода, яка взялася відродити нашу капелу. Народний аматорський хоровий гурт «Вечірні зорі», Уланівська сільська рада, керівник Павло Дубовий. Дякую. Ветеран хорової справи, який після того, коли не стало керівника в цьому колективі, він відклав всі справи і з Хмільника їздить до цих людей і робить хоровий колектив. Створює, продовжує. Народна аматорська хорова капела «Відлуння» Томашпільської селищної ради, Марія Дейдиш. Дякую, пані Марія, ви десятки років тримаєте хоровий колектив. Будь ласка. 25, дуже приємно. Спасибі. Народний аматорський хор ветеранів імені Радіона Скалецького, міський палац мистецтв. Керівник Леонід Луцишин. Дякуємо Леоніду Олексійовичу. Дякуємо за те, що залишається пам'ять і про Радіона Скалецького, і про Людмилу Мартинову, яка довгий час керувала цим колективом. Дякую. Народний аматорський хоровий колектив працівників культури закладу культури «Вінницька централізована клубна система», село Вороновицькі Хутори, керівник Ігор Качурський. І от кажуть, на кожному святі Має бути мрія. Я мрію про те, щоб вони отримали на наступний рік премію Леонтовича. Вони того заслуговують.
В тривожний час, в лиху гірку годину все найдорожче маєм зберегти. Славетний Щедрик, рідну Україну, щоб в інших поколіннях прорости любов'ю, Леонтовича піснями. Хай наше рідне завжди буде з нами.